Морозиво без цукру. Дуже цікаво, що Ласунка для нас придумала, не бачила, але ми розуміємо, якщо воно без цукру, значить цукор чимось замінили. Містить підсолоджувачі. Цими підсолоджувачами ми зараз будемо з вами цікавитись. Склад: вода, молоко сухе знежирене, тобто морозиво. Всі пам'ятають, з чого має складатись морозиво? На першому місці вода. Тобто це вода. Тобто ми розуміємо, якщо на першому місці вода, має, воно має бути не, до, не зовсім дороге, хоча коштує сімдесят гривень. А на другому місці молоко сухе знежирене. Я взагалі не люблю знежирене молоко, але для того, щоб його нормалізувати, його іноді можна знежирювати. Проте далі не йде молоко е, цільне, а йде підсолоджувач мальтитол. Що таке мальтитол? Мальтитол – це е, такий підсолоджувач, який теж є вуглеводом. В нього не так багато вуглеводів, як у цукру, і нижчий глікемічний індекс, але тим не менше все рівно підвищення рівня глюкози буде від нього. Він не відноситься до корисних, безпечних, абсолютно безпечних підсолоджувачів, але і не вмремо ми, якщо це з'їмо. Далі мальтодекстрин. Мальтодекстрин додають як загущувач, це крохмаль, крохмаль, який містить глікемічний індекс сто дев'ятнадцять. сто дев'ятнадцять, вище, ніж у цукру. Система стабілізаторів і емульгаторів, монодигліцериди жирних кислот, ефіри пропіленгліколя. Що таке пропіленгліколь? Це самий дешевий, самий негарний із всіх видів гліколів. Це прямий продукт нафтопереробки. Так, далі камінь, камінь рожкового дерева нічого поганого нам не дала, не зробила. І ароматизатор натуральний ваніль, підсолоджувач ще стевіол, глікозиди. Добре, що хоч не написали зі стевією. Ну, вже він нас не рятує. А в мене питання, а де молоко нормальне? А ні, я це не візьму сто відсотків. Ну, я не кажу, що Ласунка погана. У Ласунки дуже гарні різні види е, іншого морозива, але це точно я як нутриціолог не рекомендую.